Да, тако їдемо, їдемо, шкребемося.
Їдемо, шкребемось. Ось так починається наша історія в Житомирі. Продовжуємо наш влог, такий ніби собі бекстейдж. Зараз я сиджу в парку, якраз навпроти будівлі, де буде проходити семінар. Він буде завтра. Ну і насправді запрошую вас усіх, бо цікаво, мені здається, вам цікаво побачити, як це виглядає зсередини, бо на моїх навчаннях, перш за все, завжди затишно. По-друге, ситно. Я не люблю працювати голодна і не люблю, щоб люди були голодні, бо коли ти голодний, ти злий, тобі важко все сприймати, тебе все дратує. А коли ти насичений не тільки знаннями, а ще і якимись там пиріжечками умовно, то насправді це дуже класно так виходить. Тож, раз, два, три, і ми переносимося у завтрашній день.
Зараз ми знаходимося на обідній перерві. Дівчатка смачно попоїли. Каті дякуємо за гостинність. Так, і дівчата, які навички ви зараз відтреновуєте?
Навички жування, ковтання, навички правильного положення язика.
Ковтання, да.
І навички розслабленого, усвідомленого <laughs> ковтання жування. Та, це дуже важливо. Так. Чудово. Вас вітає логопедичний подкаст «Окей». Ми сьогодні знаходимося на логопедичному масажі, який проводить Катерина Герасименко. І хочу запитати, як ваші враження, що вам сподобалось, що вам не сподобалось? Скажіть чисту правду.
Дякую, дівчата, за запрошення. Хочу сказати, що мені дуже подобається сьогоднішній семінар. Пішла сюди для того, щоб такий курс можна було викладати студентам, щоб поділитися класними, отримати класні знання, класний досвід від практика. Давно хотіла такого семінару. І дякую Катерині, що вона приїхала в Житомир.
Та що не сподобалось?
Мінусів немає.
Тільки
Окей.
Так, мінус що один день.
Хотілося б більше.
Хочемо далі запитати враження у учасниць семінару. Скажіть, будь ласка, яка вправа вам сподобалась найбільше?
Ну, я вражена сьогоднішнім семінаром. Дуже багато для мене нової інформації. Вправи всі цікаві, і практична частина, і теоретична. В практичній частині сподобалось, що ми могли ось одна одній зробити вправи і спробувати всі елементи, які нам давала Катерина. Теорії дуже багато. Звичайно, зразу ж ми не можемо її опанувати, але дякуємо Катерині, що вона нам дасть презентації, які ми можемо користуватися. Дякуємо.
Дякую вам.
Ну, взагалі, основна моя ціль навчання на логопеда, то я колись в дитинстві хотіла стати лікарем.
Ви ще студентка?
Ні, я вже вивчилась. Я хотіла стати лікарем в дитинстві. От, і перша моя освіта дошкільна, але ну, так не склалося трішки працювати. А от логопедія – це свого роду також допомога, і моя головна ціль – це допомагати діткам.
Дуже провокаційне питання. Чи була сьогодні для вас нова інформація?
Так, я ще студентка, і дуже багато інформації для мене такої, яку я чую вперше. Важко виділити щось одне. Я дуже рада, що нам презентації будуть скинуті, і можна буде ще раз це все перечитати, запам'ятати і все взяти в практику.
Так, і я хочу від себе додати, що для себе я теж сьогодні відмітила декілька вправ, особливо тих, які стосуються змикання губ, роботи із прикусами, і візьму собі у скарбничку. Дякую.
І зараз ми хочемо вам розказати, як все було. Перш за все, я хочу подякувати Людмилі Котловій, бо тільки завдяки їй стався цей захід, бо були її студенти, взагалі це її ідея, її запрошення, від мене була організація, взагалі саме проведення заходу, тому дякую вам, пані Людмила, мені взагалі мега класно подобається з вами працювати.
І як же все було? 30 учасниць, спершу було 28, потім дві просто так от в один момент додалися. І я завжди радію, що я роблю чуть-чуть більше сертифікатів, чуть-чуть більше купляю конвертів, чуть-чуть більше всього друкую. Кожна учасниця отримала плакат із анатомією мімічних м'язів від Іри Майорової. Дякуємо. Тепер з цього дня ми стали такими повноцінними партнерками, і тепер кожна учасниця мого заходу очного буде отримувати подібний плакат. Ну, насправді мені це дуже класно, бо я не буду друкувати <laughs> атласи м'язів, а буду кидати їх в електронному варіанті. Звісно, не сталося такого, що хтось там не отримав бонус, бонус буде. І я буду скидати презентацію, буду скидати різноманітні посилання додаткові. І, відповідно, що хочеться сказати, що ми вивчили? Ми вивчили анатомію, дослідили черепно-мозкові нерви, ми розглянули вправи на розвиток міміки, на розвиток артикуляційного апарату, не масажні вправи на підвищення та зниження тонусу і, звісно, масаж. Масажу взагалі було багато, дуже багато. І дівчата такі: о Боже, що знову ця практика?
Дуже.
<laughs> Та, було дуже багато практики. Ми розглянули 5, давайте порахуємо. Лицевий, трійчастий нерв, гіперкінез, зниження тонусу, підвищення тонусу, точковий і заїкання. Ми розглянули 7 видів масажу, дівчата, 7 видів масажу. І я хочу запитати в тебе, Лена, як взагалі тобі організація? Тобто, чого тобі не вистачало?
Не вистачало.
Провокація?
Ні, насправді все дійсно дуже класно, і як для Житомира це така доволі значуща подія. До нас приїжджали учасниці, до речі, із сусідніх міст, зокрема із Вінниці, що теж цінно, тому хочеться, щоб в Житомир частіше приїжджали класні фахівці.
Угу.
Ось по організації все супер. Єдине, ну, по моєму обличчю, напевно, видно, що я реально стомлена. Мене Катя і активізувала, і розслабила, і напрягла потім <laughs> знову. Але в цілому для себе, як я вже казала там у відео, що я для себе теж виокремила деякі нові вправи, які я буду використовувати і в онлайні. І хто мене знає, то знає, що я працюю онлайн і може задатись запитаннями, нащо мені в онлайні логопедичний масаж. Ось, а хто знає і дивиться наші подкасти, то ми розповідаємо, що ми знімаємо відео батькам, як працювати з тими чи іншими проблемами, які є у дитини. І якщо в онлайні я теж бачу, що є гіпертонус, гіпотонус, над яким потрібно працювати, то, відповідно, я знімаю відео і пересилаю батькам. Тобто ці знання потрібні в першу чергу мені, щоб я їх потім передавала далі. Тому і насправді, коли ми ще там щось обговорювали, одна із учасниць дуже здивувала, що онлайн можна, типу, теж таке робити. Та онлайні можливо все, і очно можливо все, і онлайн можливо все. Тому Навчайтесь, приходьте, і якщо у вашому місті Каті Герасименко ще не було, у вас є чудовий шанс написати у коментарях під цим відео, з якого ви міста, і що ви готові допомогти у організації. Якщо нас збирається мінімум 30 учасниць, Катя приїде і до вас, тому пишіть.
Так, я приїду, і насправді сьогодні трошечки було важко, бо в передніх 5 містах у мене була помічниця, мені допомагала Олеся, наша логопташка, але нині панянка вагітна, тому довелося самі десь щось знімати, десь брати з учасниць допомогу, тому насправді хочу ще відкрити вакансію моєї помічниці на <laughs> ці заходи. Тож, якщо ви з цього міста, в яке я приїду наступне, і це буде суто по ваших запитах, то я не відмовлюсь від послуг помічниці, звісно, це буде оплачувано. Тож, я рада.
Ну, ми тобі трішки допомагали, ну що ти так ото без помічниці?
Ну, звісно. Та я розумію. Ну, я б не впоралась сама, бо насправді організація потребує дуже багато ресурсу і багато грошей, якщо чесно.
Ну,
Бо це і оренда, і кава-брейк, і так просто замовити їжу на обід, бо мої учасниці ніколи не голодні.
та, до речі, обід, та, я вже просто я втомлена, просто і все.
О.
Насправді і кейтеринг, і кава-брейк було класно, і обід доволі ситний, і ну супер. Тобто і нагодували, і пожмякали взагалі.
Та, і пожмякали, і нагодували, і знаннями голівку наповнили. Все, все, дівчатка, для вас. Тож пишіть, куди ще приїхати, я із задоволенням це зроблю. Далі ми послухаємо кількох учасниць. Вони такі трошки, знаєте, сором'язливі були і не хотіли ніц говорити, але ми їх трошечки змусили. Ну, ми не змусили їх казати гарні слова, це лунало від серця.
Ну, попросили. Так.
От, тож, дякую вам, дівчата, дивіться і оцінюйте наш влог. Це наш уже третій влог, до речі. Тож наступний, можливо, буде у вересні на форумі по
Так. Угу.
диспраксіях, скажу, як Олена, бо вона там і по диспраксіях, і диспраксіях.
І диспраксіях.
Тож слідкуйте за новинами, навчайтесь, красуні, розвивайтесь, всіх вам найкращих людей взагалі в цьому житті, які тільки є. Муа! Дякую.
Нехай.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
І нехай. До нових зустрічей.
І нехай усе в вашому житті буде окей.
Окей, будь. Окей.